Мильниця GAPPO G нуль сім нуль два дев'ять. Мильниця поставляється в картонній коробці та складається з двох деталей, запакованих окремо. Тримач чаші йде у м'якому текстильному мішечку, а чашу запаковано в окрему коробку. Тримач мильниці виконано з латуні найвищої якості, що забезпечує максимальну стійкість до зносу, вологи та подряпин. Чашу виготовлено з щільного матового скла, тому їй не страшні подряпини від догляду чи користування. Мильниця має гладкі заокруглені кути для безпечного використання. Завдяки настінному розташуванню ви зекономите простір на умивальнику. Відполірована гладка поверхня тримача та чаші робить догляд за ними легким та невибагливим. Силіконові вставки всередині тримача гарантують чаші надійну фіксацію та виключають хитання. Причому чаша легко вставляється в тримач. Ось так. Як бачимо, чаша міцно і надійно тримається всередині. Кріплення, що йдуть у комплекті, допоможуть легко зафіксувати мильницю на стіні. З мильницею GAPPO ви отримаєте не лише надійний аксесуар, а й сучасний елемент декору, який гармонійно поєднається з будь-яким інтер'єром.